Всім привіт! Знову вриваюсь в ваш простір. Е, готую вечерю, бо на восьму вечора е, йду в інститут. От, і вже вертаюся вже десь біля десятої, і вже мені терміново треба класти дітей спати. І я не знаю, чи ми вже встигнемо поїсти, чи як я прийду, ну то залежить від того, як встигну, встигне приготуватися. От. І в мене недавно було відео, де я... Я закрию то. <laughs> Я так відкрила, щоб показати, яка я хузяйка. <laughs> Все готую. Де я зробила собі челендж. Місяць ще не прийшов, я хочу, хотів, ну, хочу, я ще в процесі, е, як то сказати правильно зараз, е, здобути п'ять нових звичок. Там навіть п'ять і маленький такий бонус. От, щось іде гладко, щось не гладко. Е, і про це я все ще детально розкажу і зроблю, як то сказати, звіт. І, і я вже знайшла свою головну помилку. Я просто, от, наприклад, я планую свій день, і в мене планування нічого нема приємного. Абсолютно для себе. Ну, тобто я, <laughs> там, наприклад, як мій там план виглядає так, проснулася, зарядку підлила квіти, там е, діти пробуджую, збираю там їм сніданки, портфелі, відвожу в школу, приходжу, біжу в магазин, біжу на базар, вертаюсь, готую, гуляю з собакою. І от такий от план, там вчуся, домашнє завдання, домашнє завдання з дитиною. І <laughs> такі от, ну, реально було два дня, коли я лежала і не хотіла нічого робити. І я, до мене дійшло, я неправильно планую. Ну, не можна себе е, заставляти в такому темпі постійно м, працювати, е, просуватися, е, покращувати своє життя. І я зараз е, роздумую, що б таке цікаве зробити для себе, для відпочинку і так далі. Наприклад, навіть деколи хочу з дітьми подивитися фільм, мультик. І я вже не маю часу, бо його треба знайти, його треба вибрати. Коротше, отакі дрібниці краще теж собі запланувати, що ми от там в такій годині, то все може бути гнучки, переноситись, але вже знайти, знати, де шукати, знати, який мультик я їм включу, до прикладу, та? І там, до прикладу, якийсь похід кудись там з дітьми, на морозиво, ще щось, для себе якісь там спа-процедури, або коли вони в школі, Приділити трохи часу для себе. Що таке? Чого ти такий кислий? М?
Даже Даша вот сейчас со мной не поиграла.
Не бавиться Даша з тобою.
Да, и тоже.
Е, ну, було дві великих картоплини, тому так мало. Е, попробую, я їх ніби підварила її, трохи замаринувала і обсипала сухарями. Хочу, щоб в мене вийшла якась така скоринка. Зараз попробую цей м- спосіб. Чи вийде, розкажу.
М.
Е, ну, все я встигла впритик. Е, наготувала вечерю дітям. І зараз сідаю на самокат і мчу е, в університет вчитися. Е, сижу біля інституту. До восьмої години і колокол б'є. Я трохи відійшла, бо сижу біля людей і так якось дивно виглядаю, розмовляю сама в телефоні. Ну, мені якось некомфортно. Зараз перестане бити. Ем, я зауважила, що ну, Іспанія не про пунктуальність, це точно. На минуле заняття, у нас воно з восьмої починається, вчителька прийшла в сімнадцять хвилин. От, тепер вже бачу, що і учні на восьму не приходять. Тут буквально із групи тридцять людей, буквально шість-сім. <laughs> От, ну я, може, восьма максимум. Е, так що незручно, не знаю, напевно, мене погано чути, але незручно тут кричати. Там купа людей сидить. Ну, як купа? Не така вже купа. <laughs> От. Так що таке. Закінчується воно вчасно, довше нас теж не затримують. Але от починається воно завжди з запізненням. І, і ще така штука, як е, дуже часто хтось приходить записувати, сідають заповнювати документи. Тобто з півтора години, якщо ми активно проведемо сорок хвилин, це, ну, це класно. Іду і судорожно перевіряю, чи мої ключі в кишені по декілька разів. Е, вчора ввечері щось трохи я перехвилювалася. Малий згриз. Е, е, така приставка в нас, не знаю, як вона правильно називається. Коротше, не дешева. І там джойстик для пальців є такий, і така прорезинена резиночка на ньому, він її загриз, коротше. Одну, а другої взагалі нема. Ну, тобто користуватись можна, але він все гризе, пульти гризе, е, все, що можна і не можна. Е, планшет вони теж.
Пояснюєш, але, ну, треба багато пояснювати, довго пояснювати. І деколи той терпець може увірватися. Я бажання <laughs> деколи тріснути є. Але я поки що справляюся. От, я йому пояснила, але розумію, що то далеко не останній раз, коли таке трапилось. І коли я йому пояснила, е, одним словом, ще з чоловіком поговорила, чоловік розстроївся, бо вони останнім часом, дітки мої любі, все псують. От, все так важко дістається. Ну і щось так слово за слово і одним словом. Всю ніч добре не спала. Вже в такому була в піднесеному настрої. Е, було куча планів. А після тої розмови щось таке, упадок. От. Але доля як то. Чоловік мені просто якусь таку фразу кинув. Е, що він сказав? М- типу, що шкода, що я не поруч, так би, може, порядок був. І мене це заїло. Думаю, блін, звісно, зараз би було би все ідеально. Коротше, така токсична фразочка, скажімо так. От. Ну, ми попрощались <laughs> зразу. Поклали трубки, бо, ви знаєте, вже ми разом одружені там більше двадцяти років, чи скільки, чи разом більше двадцять, коротше, я збилась з рахунку. сімнадцять, сімнадцять років до зараз сорок три, а більше двадцяти років, коротше. І ми поняли, щоб не сваритися і, і то не роздувати, краще зразу закінчити ту розмову. <laughs> От, і я так поклала трубку і думаю, ну все, ти будеш мені дзвонити, а я не піднімлю, взагалі не буду говорити. І я тільки що говорила з чоловіком, <laughs> і він мені теж каже, а я думаю, не буду тобі завтра дзвонити, бо ти на мене розкричалась і таке всяке. Ну, в результаті е, подзвонила я сама, <laughs> але обіцянку стримала я, <laughs> не підняла трубку, бо він і не дзвонив. І подзвонила я раніше домовленого часу, ми якраз в десятій годині, в нього перерва на роботі, і в нас такий созвон. Я дітей, а мала ще цілий день її питала, ти уроки зробила, ти зробила. В щоденник подивилася, дійсно нічого не задали. В програму подивилася, нічого не задали. А зранку встає і каже, мам, треба математику зробити. І ми зранку робили математику з нею швиденько. От.
І вся така на емоціях. Побігла в школу, завела дітей, гуляю з собакою е, на, на нашому тут полі недалеко. І, і вже, можна сказати, набралася енергії. Війшла в ресурс, як то кажуть, відновилася, все. Готова починати це життя знову. Іти, як то кажуть, в бій. Ех, доходжу до під'їзду і розумію, що одна із моїх фобій збулася. У нас двері захлопуються в квартирі. Тобто, якщо ключі лишити вдома і вийти, то двері закриються і все. От, ну, я переважно, як до школи, я ще прокручую пару обертів. Ну, тут ми запізнювались, бо і математику зранку робили, і таке всяке. Я стою біля під'їзду, під'їзд закрит, буває відкритий, то ще й під'їзд закрит. Я розумію, себе всю общупала, обмацала, всю сумку, а сумки я не мала. І розумію, що я ключі забула вдома. Блін, що робити? Я трохи в шоці була. От. Ну, думаю, так, одного випадку мій сусід на, е, на одній сходовій клітині, кліти, клі, клітинці. <laughs> Е, в нього теж е, закрилися двері якось е, в його кімнату особисто, не в квартиру. Вони там декілька чоловік живуть. І е, у нас сусідні балкони. І він попросив зайти, щоб перелізти через балкон у нас другий поверх в свою кімнату. От. Я трошки була така налякана, бо недавно жила, його не знаю. Ну, він зайшов, переліз, і все ніби нормально. Але вже, знаєте, так на ніч вже двері лишати на балконі відкриті. Розуміючи, що так легко це робиться, страшнувато. Але з часом якось, знаєте, все таке м- забувається. Ну і перша думка, дзвоню я сусіду, щоб, думаю, піду до нього. Ну, я його виручила раз, <laughs> може, і він мене виручить. Відкрила двері, пустила. Ну і дзвоню, а вже не тільки йому дзвоню там у нас в домофоні, вже всім сусідам дзвоню, щоб хоч хтось мене пустив в той під'їзд. Думаю, може, постучусь в двері, може, вони не реагують на ті дзвінки.
І е, ніхто не відкрив. Стояла я хвилин десять, думала, плакати мені не плакати, що мені робити. І е, зауважила, що, знаєте, буває, відчуваєш погляд, що хтось на мене дивиться зверху. І то сусід був наді мною, той, що живе. Е, і він мене запустив, ну, я йому пояснила, щоб він мені відкрив двері. Будь ласка, por favor, <laughs> ayúdame. І він мене запустив. Я стояла, сусідям стукала. Він каже, я якраз ви... А, він виходив, каже, я якраз виходив, мені не складно, бо я йому дякувала. Не передякувала, <laughs> що він мене впустив. І до сусідів стукаю, а вони, напевно, чи на роботах всі. Коротше, нема там, скоріше всього, нікого. Ну і стою під дверима. І що? І кому я буду дзвонити? Подзвонила чоловікові. І вже, як набрала номер, думаю, зараз каже, безголова. І вже ж розплакалась. Він піднімає, а я вже реву. Ну і він каже, слухай, ну, в принципі, ми на другому поверсі, там внутрішній дворик є. Попробуй залізти на нього, а потім на терасу по, по даху. Ну, окей. Ну, кращий варіант. Бо дітей, ніж ще нічого не робити, бо дітей зі школи треба забирати. <laughs> І куди я їх діну? Коротше, треба щось робити. <laughs> Знайшла я там ящик якийсь. Все, що можна, там ще велосипеди, але на велосипед залазити це взагалі. Маму інваліду замовляли. Е, залізла я на той ящик. І розумію, що, блін, хоч і розтяжка більш-менш, але ногу я туди не закину, щоб зачепитися ногою. І... А руки в мене слабкі. Підтягнутися я ну, не маю такої сили в руках. Ноги сильніші. От, але тою ногою з того ящика я залізти ну, ніяк не могла. Ну і друга ідея мені приходить в голову. Ем, але добре, що я таки не залізла в результаті, бо якби я залізла на дах, була б проблема, як в нього злізти. Мені здавалося, що моя тераса над дахом набагато нижче, ніж насправді. У мене була б друга проблема потім з даха перелізти на терасу. <laughs> Це було взагалі не знаю, вже б якихось пожежників чи поліцію треба було викликати, кого там, рятівників, знімуть дурепу з даху.
Ну і той сусід вертається в під'їзд, а у нас по дві квартири на Сходовій. Він наді мною живе. І я знаю, що на нашому поверсі і так нікого нема. І питаю його, чи він мені може дати якийсь стіле, стільчик, е, можливо, ескалера. А вдруг таке щастя в нього є, щоб я залізла і дістала. Він на мене подивився, подивився на стіну. А він такий, знаєте, то мужчина з Сенегалу, він такий досить високий. Не знаю, під два метри ростом. З довгими ногами такими. Він каже, зараз, зараз не переживай, каже, оце, типа, твій балкон. Кажу, мій, мій, може краще на терасу, бо мені щось так здавалося. Хоча на терасу то точно не хороша ідея. Ну, і з одного боку я не хотіла, щоб до мене в квартиру хтось залазив, а з другого боку хотіла краще сама залізти. От, але якби залізла, то би була ще одна проблема. <laughs> Ну, він заліз. Він так ловко це зробив. Мене щелепа відпала донизу. Я навіть не поняла. Тут дві секунди. Раз, раз, раз. Я не знаю, він вже всередині, він вже відкрив, я піднімаюся і швидко шукаю, чим би то віддячитись, хоча б якусь шоколадку в хаті, печеньку, хоч, може, пачка кави. Щось швидко шукаю, що таке запечатано, знаєте, не, ще не розкурочене. От, знаходжу пачку хорошого печення. Думаю, ну хай буде приємно, ну блін. І е, беру брелочок від ключів і вилітаю пошвидше, пошвидше, щоб віддячитися, щоб він не втік додому. І вилітаю, закриваю двері і дивлюсь в руку, а в мене старий брелок без ключів. <laughs> Просто, я не знаю. В квадраті. Ой. І стою і вже, і вже істерично хочу плакати. Я, ну, вже думаю, ну блін, а він, а він каже, ну pasa nada, не, не, не нервуйся, заспокойся, зараз, це не складно. Він залазить в другий, ще й не хотів нічого брати, звісно. І він же йшов, він вже прикалувався, каже, звертайся, <laughs> треба ще, я ще приїду. Ой. От така в мене історія сьогодні. Тому я от іду і перевіряю, чи мої ключі на місці.
Це я тут ящик лишила. Я собі мала такий план залізти на ящик, потім на це вікно, на дах, а це вже мій балкон. Або з того боку можна обійти і буде тераса. От. От і я, зараз покажу. Я не знаю, то може так зблизька не той от. Ну, коротше, я зараз спустилась, щоб прибрати ящик. А Кармен люблять мене, люблять мені мої мої зайки. Тя Халюся, Халюся, Норка, кіся, моя зоєчко. Ай, Кармен, Боже, Норочка, Нора, моя, на, Нора, ах ти, Кармен.